У влади підгорає, горить аж палає. Мова про заяви влади і всіх провладних посіпак щодо убивства Ганула в Одесі. І видно, як влада просто маніакально боїться таких випадків. Згадайте аналогічну ситуацію, коли, пам'ятаєте, бусифікували хлопця, і його товариш вийшов йому на допомогу та застрелив людолова з гвинтівки на Полтавщині. Тоді всіх поліціянтів кинули, всі свої сили, бо для влади, для посіпак влади принципово наказати, знайти, знищити оці прояви до волі, прояви до свободи, українські прояви до волі, до свободи. Бо українці завжди в всіх своїх легендах плекали волю і боролись за країну вільних людей, про яку розказують, що в нас вона є, тільки нас всіх бусифікують і кордони закривають. Тому влада зараз робить все, щоб героїзувати Ганула. Я вчора почув від колег, що навіть мільйон гривень наскидались його дружині. Тобто хлопцям, які на нулі зараз виживають, не скидаються. А Ганулу, який ходив, залякував людей в Одесі, це не я говорю, це говорять одесити, накидали 1000 гривень. А по твердженню одеситів, це найнижча ланка сексотів, СБУшників. До речі, такі сексоти були імплементовані свого часу і в рух Сейфоп. Їхнє завдання – слугувати владі поміж людей, залякувати та прислужувати, стукати, стукачити на них, розвалювати протестні рухи. І, звичайно, влада оцих своїх сексотів, вона буде захищати. І кожен суддя, кожен держиморда, який сидить, він розуміє: почекай, так не дай Бог у людей прокинеться оцей супротив, так і мені пригадають, як я неправильно виніс рішення в суді, як я брав хабар, як я когось просто порвав як рейдер. У владі злочинці. І вони будуть захищати один одного і своїх прислужників. Тому що вони вважають, за твердженням оцих продажних портників не тільки, що вони еліта, а ми всі ніщо. І вони нас готові знищити. От руками отих всяких сексотів нижнього рівня, які готові вас бусифікувати, силою запихувати і відправляти замість себе на фронт. Це реалії України. І коли більшість на це не реагує, коли ви просто стоїте і думаєте, ну то це наче не наше, ми його не знаємо, то ви лише потакаєте. Тому що подивіться, агресивна меншість, дорвавшись до влади, вона зараз перекручує всю ситуацію навіть у відношенні на міжнародній арені до України, бо роблять заміри наші зовнішні партнери американці. А заміри їм покажуть, що більше 50% підтримують Зеленського. І в такому форматі США не буде втручатися в внутрішні питання, тому що збити диктатора-узурпатора, по твердженню знову таких американських експертів, з якими спілкувався, може тоді, коли в нього рейтинг довіри менше 20%.
А коли рейтинг довіри до зеленого брехуна, який вам вішав і продовжує вішати локшину з екранів телебачення, і захищати отаких ганулів, які підтримують бусифікацію, які б'ють, знущаються, гвалтують, знімають відео, потім передають ТЦК і відправляють на фронт, то ви ж розумієте, що американці кажуть, ну тоді це не наше питання, ну тоді дійсно будемо мати справу з Зеленським Єрмаком, може ми щось не розуміємо, раз українці підтримують. Друзі, це страшна, небезпечна ситуація, це шлях в нікуди. Це шлях в нікуди, тому що якщо ми будемо героїзувати сексотів, прислужників влади, то з України нічого доброго не лишиться. Рано чи пізно таке неприроднє утворення, яким, на жаль, стала Україна з паразитарною корумпованою владою на верхушці і фактично біомасою, про яку говорив Тигипко, яку просто хочуть знищують, хочуть закриють, хочуть відправити в Курську аферу, там утилізують кращих патріотів, які пішли добровільно на фронт. Поліціянтам піднімають зарплату. Ви розумієте, до чого це йде? Це йде до поліцейської держави. Воїнам не потрібно. А воїни повинні з тих грошей, які їм платять за те, що вони на нулю, віддати ще якомусь професійному військовому, який сидить за декілька кілометрів, по рації роздає вказівки «тримайте висоту» чи штурмуйте ту чи іншу посадку, він отримує відсоток. Це ті факти, про які знають всі, навіть журналісти, відомі журналісти, до яких є питання, але вони навіть це висвітлюють. Це сьогоднішня реальність. Якщо ми будемо героїзувати тих людей, хто потакав бусифікації, хто прислужує зеленій брехливій владі, яка розказувала про мирні травневі шашлики, яка розказувала, що нужно просто перестати стріляти, то нічого не буде добре. Нічого не буде добре, друзі. І повірте це, і зрозумійте. Я цим відео вкотре достукаюсь до тих людей, які, може, не розуміють, може, десь трошки затьмарились, або, може, трошки відійшли. Якщо ви не прозрієте, якщо у нас не буде більшість мислячих, мудрих людей, яка буде на чорне говорити чорне, а на біле біле, говорити, що Зеленського, він узурпатор, він диктатор, він покриває бусифікацію, він знищив права і свободи, закрив кордони і з України, з українців зробив в'язницю. І цю в'язницю треба захищати, друзі. Від нас вимагають, щоб ми захищали. Контракти вже готують 18-24-річним, вони вже готові. Там розбираються експерти, страшні речі в цих контрактах. Фактично це квиток в один кінець. А ви розумієте, як вони будуть підписувати ці контракти? Чи не розумієте, друзі? Піймають 18-річного, а ми ж розуміємо, що не всі 18-річні ще, як то кажуть, стабільні психікою, залякають, підпише, а потім не відмовиться. Ви це розумієте?
Зрілий чоловік після 30-40, не всі можуть встояти, їх навіть ламають. А якщо піймають молодого хлопця, залякають, обдурять, підпише. А потім кажуть: ти підписав, все, вперед, вперед, вперед ногами. Ці контракти — це вперед ногами. Зрозуміло, що в Росії виграти не можна. Ядерна держава. Зрозуміло, що це треба припиняти. Дали по зубам, дати треба по зубам, щоб не лізло на майбутнє. А тепер домовлятися. Домовлятися, а не війна до останнього українця, як цього бажає Зеленський. І всі його дії тому підтвердження, як і бажання зірвати оці хиткі домовленості щодо перемир'я.